В Україну повертається літо. Погода обіцяє бути сонячною та теплою. Синоптики обіцяють до плюс двадцяти п'яти, але похолодання вже на підході. Не оминуть Україну і дощі. Де в Україні буде найтепліше, коли чекати дощової погоди, та чому американський синоптик заплакав у прямому ефірі на телебаченні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На початку жовтня погода в Україні буде вкрай різноманітною. Місяць розпочався з похолодання на заході, аж до заморозків на ґрунті та снігу в Карпатах. Водночас на решті території України панувало літо, попри те, що температура дещо знизиться. Протягом першої декади жовтня спостерігатиметься боротьба осені з літом. Причому, зважаючи на прогноз погоди, більше шансів на перемогу саме у літа. Напередодні народна синоптикиня Наталка Діденко здивувала своїм прогнозом. Вона порадила українцям не сидіти вдома та відірватися від комп'ютера. Діденко зазначила, що така погода не часто буває посеред осені і є ще один привід вигуляти світле взуття.
Бо у середу в Україні буде тепло, сухо і сонячно. Максимальна температура повітря становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. На півдні місцями до плюс двадцяти п'яти градусів. На Сумщині та Харківщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Більше того, так само буде і в четвер, десятого жовтня. Так що на ці два дні заплануйте побільше свіжого повітря і хорошого настрою. Ну, килимки та ковдри можна провітрити якраз і вигуляти ще світле взуття. У Києві дев'ятого жовтня також очікується суха та тепла погода. Вдень близько плюс двадцяти градусів і сонечко.
Отже, найближчі два дні красива, комфортна осінь. Однак вже на вихідних українцям точно знадобиться парасолька, бо погода дещо зіпсується. Україну та, зокрема, столицю накриють сильні дощі. Також варто очікувати на похолодання.
Проте, якщо вам треба елегійний типово осінній настрій, хочеться мокнути під дощем і трястися від холоду, якраз такою буде найближча субота. дванадцятого жовтня різко похолоднішає і можливий сильний дощ. Ще раз, у Києві в суботу сильний дощ і похолодання. Карта внизу якраз на суботу. дванадцятого жовтня на півдні та сході України ще затримається тепліша погода. Проте з неділі й там передбачається зниження температури повітря.
Україна опинилася під впливом дощового циклону, який вже відходить у північно-східному напрямку. Утім, коли він відійде з території нашої країни, новий атмосферний фронт із заходу принесе нову порцію дощів. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона пояснила, що дощі впродовж останніх днів спричинили циклон, але опади поступово припинятимуться. Утім, вже з п'ятниці одинадцятого жовтня із заходу надійде новий атмосферний фронт, який принесе нові дощі. У суботу опади поширяться вже й по правобережжю.
Утім, вже в середині тижня до вихідних у більшості регіонів температура підстрибне до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів.
У північно-східній частині країни в середу буде дещо прохолодніше – до плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів.
На киян очікують кілька днів досить комфортної та відносно спокійної погоди. Сонячно, без опадів буде до п'ятниці.
Середа буде дуже комфортною, близько плюс двадцяти градусів. І четвер, в принципі, так само. В п'ятницю вже дещо захмариться.
Синоптик Ігор Кибальчич також прогнозує, що найближчими днями в Україні очікується комфортна, тепла погода, правда з короткочасними дощами, подекуди з грозами. У нічні та ранкові години у деяких регіонах не виключені тумани.
У середу в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів. Однак вночі та вранці місцями можливий туман. Температура буде так само комфортно теплою. Вночі плюс сім, плюс тринадцять градусів, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять один градусів. На півдні та місцями у західних областях до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У п'ятницю дощі пройдуть на Одещині та Миколаївщині. Вдень у західному регіоні країни місцями можливі грози. На решті території України без опадів. Температура вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів Цельсія, на крайньому півдні та у Криму місцями до плюс сімнадцяти. Вдень дуже тепло, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. На крайньому заході плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів.
На вихідних дванадцятого і тринадцятого жовтня дощі змістяться вглиб країни, а разом із ними прийде і похолодання. До кінця тижня по всій Україні вже буде похмуро. На півночі країни температура впаде до плюс десяти, плюс одинадцяти. На заході буде плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, у центрі плюс десять, плюс шістнадцять, на сході плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, а на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Примітно, що за прогнозом Укргідрометцентру середня температура у жовтні буде на один-півтора градуси вище норми. Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять один шістдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сімдесят сім сто один міліметр, що у межах норми. Ба більше, раніше у Києві зафіксували рекорд добової кількості опадів. Про це повідомив Укргідрометцентр з посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського. Рекорд добової кількості опадів у Києві. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського з шостого жовтня у столиці було зафіксовано рекордну кількість опадів – тридцять і шість міліметрів, що на тринадцять і чотири міліметри більше, ніж попередній рекорд тисяча дев'ятсот сімдесятого року для цієї дати, коли випало сімнадцять і два міліметри опадів. Примітно, що наприкінці вересня у Києві зафіксували одразу три температурних рекорди. Наприклад, мінімальна температура двадцять сьомого вересня виявилася найвищою для цього дня, адже вона не опустилася нижче сімнадцяти і трьох градусів. Також середня добова температура повітря двадцять восьмого вересня досягла найвищого значення для цієї дати – плюс двадцять три і один градус. Це перевищило попередній рекорд, встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на два градуси, а також перевершило кліматичну норму на дев'ять і дев'ять градусів. Всього у вересні в Києві було встановлено одинадцять температурних рекордів. За даними синоптиків, перший осінній місяць цього року виявився найтеплішим з дев'ятнадцятого століття. Найхолодніше було дев'ятнадцятого числа, коли мінімальна температура під ранок знизилась до плюс десяти і чотирьох градусів, а найтепліше – першого вересня, коли повітря прогрілося до спекотних плюс тридцяти трьох. Водночас опадів у вересні дві тисячі двадцять четвертого випало дуже мало, лише тридцять шість відсотків від норми. Нагадаю, що тиждень в Україні розпочався зі зміни погоди. сьомого жовтня дощі змістилися із заходу країни в центр, на північ і південь. Разом із дощами в багатьох областях відбулося і зниження температури. У Києві вранці вирувала потужна злива. Через сильний дощ затопило автодороги. Автівки буквально тонули у ріках, на які перетворилися вулиці міста. Дніпру теж дісталося. Злива наробила чимало лиха у місті. Підтоплені вулиці та будівлі, розшматовані вітром дерева, аварії на дорогах. Таку картинку можна було спостерігати у Дніпрі.
А той радий. Ями нахуй, да? Да? А, тут не просто. І в того колесо вернуло.
Але набагато масштабніший ураган наразі суне на Америку. Напередодні на західному узбережжі Флориди у США проводили екстрену підготовку до урагану Мілтон, який може стати одним із найсильніших штормів в Україні за останні сто років. Про це повідомляє The Jordan. Як зазначає видання, у штаті евакуюють людей, зачиняють аеропорти. Також до шторму готують тварин в зоопарку.
У Національному центрі ураганів США заявили, що Мілтон може бути масштабним, тому жителі повинні підготувати свої сім'ї і будинки і евакуюватися, якщо їм скажуть це зробити. Президент США Джо Байден вже заявив, що ураган може стати одним із найсильніших у США за останні багато років і закликав жителів негайно виїжджати, оскільки це питання життя і смерті. Крім цього, президент США відклав свою поїздку до Німеччини через ураган Мілтон. двадцять шостого вересня Джо Байден повідомляв, що скличе зустріч контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині дванадцятого жовтня.
Сьогодні вранці я зробив заяву про скасування моєї поїздки до Німеччини та Африки. Я просто не думаю, що можу бути поза країною в цей час. Ми будемо зосереджені на тому, що чекає нас попереду.
Ба більше, американський синоптик заплакав, озвучивши прогноз погоди на найближчі дні. Передчуття неминучої катастрофи викликало сльози на очах у Джона Моралеса, який в ефірі телеканалу Ен Бі Сі шість South Florida озвучував невтішний прогноз погоди для штату Флорида. Фрагмент відео пізніше опублікували в соціальній мережі X.
Just an incredible, incredible, incredible hurricane. Uh, it has dropped. It has dropped fifty millibars in ten hours. Um, I apologize. This is just horrific. Um, winds, maximum sustained winds are a hundred sixty miles per hour, and um, it, uh, it is just uh, gaining strength in the Gulf of Mexico, where
Яка погода наразі у вашому регіоні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.